Собою три принти.
Вася.
Таймінг.
Ну і прям фішка-фішка моєї спальні, взагалі моєї квартири.
А ну.
Заплющте очі і за секунду їх відкривайте.
В цій квартирі, але такого, звісно, не чекала.
Це неймовірна історія, бо я маю
Вася, ну і їблан. Ну і придурок, блядь. Блядь, ну нахуя?
Він, походу, точно, типу, якийсь аскет, асексуал. Бо я собі не можу уявити, що він привів якусь, типу, дівчину, лишилася вона на ніч. Відбувся в них там романтик, і він посеред ночі сере, дивлячись на неї, блядь.
Знаєш, вона така піднімається, така, блін, що за звуки? Дивиться, а він сидить і прямо в очі. В очі дивиться. Чи таким ось таким поглядом.
Їбало таке тупо червоне, натужене.
Якимось таким поглядом чи дивиться такий. Боже, який ужас.
санвузол прямо у своїй спальні.
Та ти шо?
Досить неочікуване рішення і справді.
Ви бачите перед собою мій санвузол.
Досить, блядь.
Він дійсно працює.
Класно.
Ми з чоловіком близькі, але не настільки, напевно, щоб я
А якщо прям вонюче насрати, блядь, перед сном? То хулі ти будеш робити, придурок, блядь?
Зато зручно, якщо ти, типу, нажрався як свиня, ти поригав, два кроки вже спиш. Спрай.
лежала, а він би пішов по своїх справах в туалет. <laughs> Бо це жесть.
З певним часом це було прийнято на ура, я можу так вам сказати, бо це дуже зручно і це дуже пікантно, я б так сказав.
Що?
Інтим поряд один з одним.
Вася, ну мені би було незручно, блядь, не знаю.
Я таке бачу
Дівчина лежить, спить, і я срати, і, блядь, я би не зміг.
Типа, в житті не завжди виходить, знаєш, посрати тако, типа, тихо, безшумно, часто це, типу, цілий оркестр, нахуй. І що ти робиш, блядь, в цій ситуації? Вона спить в ліжку, а ти почав тут, блядь, якийсь тупо обстріл, блядь. Діма запускає, вона думає, що, блядь, під ліжко, в підвал, тікаємо.
Ну, то знаєш, так можна легко слідкувати, коли у твого партнера, знаєш, якась діарея або щось таке. Що поносить, да. Блядь.
вперше, і, напевно, я хочу бачити таке востаннє.
Ну, ефект вау присутній, це 100%. Кохану в студії.
Цікаво, ви лежите з коханою на ліжку. Хтось з вас хоче уєдинитися в вбиральні.
Туалетку подавати зручно там.
Ви просите вийти
Ні. Я беру навушники, вмикаю якусь музику
і відвертаєтесь.
Блять. Блять, як це хуйово.
О, це дуже зручно, чувак, це дуже зручно.
Це такий піздець. А запах, сука, там
Бля, прикинь, натурі, барвиста пише, зате туалетку подавати зручно. Я собі подумав, та сама ситуація посеред ночі, вона спить, а він пішов срати, і нема туалетки. Він тупо з параші за 2 метри кричить їй. Вона там: Аліна!
буде її.
Аліна! Треба туалетку, Аліна! Аліна, вставай!
Який ужас, бля. Ух, дивимось далі.
і відвертаюся. Коли хтось з нас миється в душі, ну, може, мене складно уявити як щось дуже цікаве в душі, але кохану мені дуже подобається.
Ой. А у нього і душ там, блядь, да.
Бля, прикинь, вона миється, він лежить, дрочить на це.
Може, це оригінально, але
Да.
Це піздець, це насправді така кріпова хуйня.
Крапка пише, потім вже йдеш сраку мити. Ой, блядь.
це не практично. Ці каналізаційні отвори, присутній запах. Я б так не змогла цим жити.
Ой. Чому вони тільки
Це натурі за
Готелі, до речі,
прийшли?
один крок від параші до ліжка можна дійти.
п'ятизіркових, дуже часто практикують поєднання санвузла або ванної зони з ліжком.